Оце така рубка. Непонятно, що порубали, на бог з ним, але все покидали. Тут капець, тут як загориться, то все згорить. Шансів цього ліса немає. Оце то зробили. Дивіться, ужас. Одеський лісхоз. Шансів цього ліса нема вже. І людям нагадили, тут гриби собирали. От. Я такої ще рубки не бачив. Що за рубка? Лучше вирубують, гірше залишають і все покидали. Ну що сказати, для пожаронебезпечного періоду це трагедія. Це насадження явно згорить. Так воно тут пару раз ніби горіло, підстілка, але не перекидалося. Ну тут уже, тут уже, мені здається, воно приречене. Таке, не знаю, як це назвати. Жах, жах. Це тут не професіоналізму не пахне, це якісь урки при лісовому господарстві таке робили. Взагалі не зрозуміло. Все, що зрубали, кинули під, з-під лісу. Вибрали тільки чурки там метрові, а все інше впало і тако лежить. Одеський держлісгосп, Ошмянське лісництво. Це я колись тут робив. Ужас. От, от я такого не бачив ще. Нова ера лісників. Це не лісники, а якісь, я не знаю, хто це. Що тут робили? Подивіться. Це зрубане, бачите, пеньки. Рік назад, очевидно. І все покидали. Тут, коли, не дай Бог, одна іскра, все згорить. О, бачите, роб... проклеймили. <laughs> От придурки. Проклеймили, а прибрати не, з... не змогли. Ну, що сказати? Ну, начальник управління барига, директор таке щось. Не вода, не м'ясо, якийсь там інструктор чи сантехнік, чи хто він по спеціальності.
Тут поставили головним прапорщика, прапорщика, якого я ловив, що він крав ліс. Ну, той, хто раз крав, то буде й далі красти. Оце рівень культури. В ужас. Я... Мені важко повірити, що такі мудаки можуть бути. Ще раз повторяю. Головний мудак тут Домікан, директор Дуна... Дунаєцький, Дунаєвецький. Так що за вид рубки?